Вітаю! Ви дивитесь телеканал Дом. З вами програма "Хрін та Редька". В ній ми готуємо локальні українські продукти. Мене звати Юлія Мінчева. Починаємо. Сьогодні головна зірка нашої програми – гречка. Одна з найпопулярніших каш серед українців. Я опитала своїх друзів, і двоє з 10 сказали, що гречка з цукром була улюбленою стравою їх дитинства. Взагалі давно українці готують різні штуки з гречки, можливо, ви чули про Яворівський пиріг, де вона є в начинці, або про гречаники. Причому в різних регіонах України гречаниками називають різні речі, про що ми далі поговоримо. А поки запитаємо в українців, як вони зараз їдять гречку.
Ну, обычно каша, то есть варю просто и ем, то есть так.
Я не люблю гречку.
З м'ясом класно.
Дуже люблю. Окрім звичайної гречки, яку ми звикли їсти, я ще готую гречаники.
Битки, котлеты.
Гречка — це просто бестіас, я вам кажу.
Я не люблю гречку.
Ми будемо сьогодні готувати гречаники – давню класну українську страву. Це такі котлетки з гречки і фаршем. Дуже смачні, можливо, до речі, щось подібне вам також готували бабусі в дитинстві. Нам для цього буде потрібен яловичий або свиний фарш, гречка, цибуля, одна середня, яєчко, панірувальні сухарі і кріп за смаком. Отже, спочатку ми ставимо варити гречку. Беремо кастрюльку невеличку, такий рондельок. Насипаємо гречку так, на суху каструлю. Поки вариться гречка, ми наріжемо цибулю. Якщо хочете смачну розсипчату гречку, треба її попередньо злегка обсмажити до появи яскравого аромату, залити окропом, накрити кришкою і варити на малому вогні до випарювання рідини хвилин 15. А ще дуже смачно заправити її соєвим соусом. Спробуйте. І тепер цю цибулю, яка змусила мене ридати, ми будемо смажити на пательні. Ставимо пательню на середній вогонь, наливаємо олію і засипаємо цибулю. Неважливо, яку олію використовуєте. Вона ще не шкварчить, ну нічого. І поки вариться гречка і тушкується цибуля, ми поріжемо трохи кропу.
Так, не забуваємо помішувати цибулю. Вона має почати трохи золотитися. І гречка зварилась, засипаємо її в якусь велику миску. Ложка нам треба. Далі засипаємо сирий фарш. Можете використовувати гречку, яка у вас залишилась, наприклад, з минулої вечері. Це абсолютно нормально. Додаємо одне яйце, додаємо трохи солі і перемішуємо. Далі додаємо нашу тушковану цибулю, кріп, ще раз перемішуємо і так добре вимішуємо. Так, далі розігріваємо знову сковорідку, наливаємо ще трошки олії і формуємо гречаника. Гречаники – це такі маленькі приплюснуті, круглі котлетки. Я люблю їх робити невеликої форми, десь ось такої. Далі ми їх обкочуємо в панірувальних сухарях. І такі запаніровані кладемо на пательню. Ці гречаники дуже популярні на Слобожанщині та на Лемківщині. І там, і там до них часто додають ще гриби. А от на Полтавщині гречаниками називали вареники з тіста на гречаному борошні. З гречаного борошна роблять французи свої класичні бретонські галети-млинці. В начинці шинка, сир та яйце, а все складається конвертиком.
Накриваємо кришкою, щоб трохи протушкувалися. І залишаємо ще на 3-4 хвилини. Готово. Подаємо. Чим класні гречаники, що це така універсальна страва, де в тебе одразу і основна, і гарнір, і вона не потребує якогось додаткового оформлення. Класно подавати з овочевим салатом або з солоними або ферментованими овочами. Я буду подавати зі сметаною, це також буде смачно. І поки я буду їсти, наш нутриціолог Анастасія Голобородько розкаже, що класного є в гречці і чому її обов'язково треба включити в ваш раціон.
Привіт! Мене звати Настя Голобородько, і я нутриціолог. Гречка є трав'янистою рослиною, найближчим родичем якої являється ревінь чи щавель. У їжу вживаємо маленькі плоди, які зав'язуються до цвітіння рослини. Їх споживають сирими, сушеними чи підсмаженими. Це відрізняє зелену гречку від коричневої. Щодо корисних речовин, майже немає ніякої різниці, тому якщо ви більш полюбляєте коричневу і розсипчату, можете продовжувати її споживати. Зелена не є набагато кориснішою. Вуглеводів у гречки наче і достатньо, але за рахунок її особливого складу та великої кількості клітковини вони досить довго засвоюються, тому ми відчуваємо ситість тривалий час. Вважається, що серед рослинних інгредієнтів у гречки є досить непоганий високий відсоток заліза. Це дуже важливий елемент для кровотворення та насичення і кожного органу, і тканин, і мозку киснем. Але якщо бути чесними, з рослинних інгредієнтів залізо засвоюється дуже у маленькому відсотковому співвідношенні. То якщо у вас є раціон з виключенням великих груп продуктів, наприклад, м'яса чи птиці, або якщо ви знаєте, що у вас діагностований залізодефіцит, підняти тільки гречкою, на жаль, не вдасться. Гречку можна вважати однією з найкорисніших українських каш.
Вона підходить діточкам, тим, хто веде активний спосіб життя, займається спортом чи має великі розумові навантаження. Тож споживайте гречку будь-якого кольору та сміливіше поєднуйте її з різними овочами.
Соня у нас дуже полюбляє гречку.
А як саме ви готуєте для неї, може, гречку?
Коли вариш, в воду додати масло, тоді вона дуже смачна.
Гречаники – це українська страва.
Гречаники, да.
Ну і просто каша, каша гречки.
Каша з гречки, з грибами, оладдя з гречки, з муки.
Рекомендую. Дієтично, смачно. Так що гречка – це супер.
Друга наша страва – боул зеленої гречки та брокколі і купою зелені також. На кухні треба проводити час мало і ефективно, а їжа ще має бути не просто смачною, а дійсно живильною. І оцей боул – це якраз квінтесенція і швидкості, і користі. Нам треба зелена гречка. Зелена гречка – це та сама гречка, до якої ми звикли, проте вона не обсмажена, тому вона і зелена, і зберігає свій природній колір. Вона набагато швидше готується. Нам потрібно її засипати в рондель, ставимо його на вогонь, заливаємо окропом. В другу кастрюльку ми також зальємо укріп і в неї будемо готувати брокколі. Брокколі з гречкою нагадують мені про одне моє літо в Штатах. Там дійсно часом люди набирають вагу від повітря, там дійсно все дуже солодке, дуже цукроване і не дуже корисне. І в той момент, коли я почала це розуміти, я дістала гречку, яку завчасно і заздалегідь привезла з собою в багажу. Купила там брокколі і варила і те, і те. І головне, це був подив американців, бо вони взагалі не звикли бачити гречку. Складно було, вони навіть не знали, що це. Я коли показую, я теж не знала, як буде англійською гречка, вони також не могли назвати. Але потім їм дуже засмакувало, до речі, і я не знаю, чи вони досі її їдять. Сподіваюся, що так, бо це дуже смачно і корисно. Чекаємо, поки закипить вода. І, до речі, брокколі дуже класно їсти сиру. Замість брокколі можете взяти цвітну капусту, також обов'язково бланшовану. Головне, брокколі не переварити. Їй реально треба буквально 1-2 хвилини в окропі, а потім ми одразу її поставимо під холодну воду, аби зупинити процес приготування. А ще нам треба підрум'янити насіння. І я одразу рекомендую зробити більше, ніж нам треба для рецепту зараз. І ви можете посипати ним будь-які страви або просто їсти.
І робимо це на сухій пательні. Поки готується насіння і гречка, ми займемося огірками. Нарізаємо один невеличкий дрібним кубиком. Вже пахне неймовірно. Далі черга в'ялених томатів. Є дуже класні українського виробництва, обов'язково звертайте на це увагу. В них такий концентрований томатний смак. Дуже круто, коли томати не в сезоні, а насправді вони дійсно смачні тільки влітку, а взимку такі трохи резинові. І концентровані, в'ялені, такі сушені томати – справжнє спасіння. Якщо у вас томати в'ялені в олії, можете її додати до заправки. Буде дуже ароматно. І далі нам треба багато зелені, а головне різної зелені. Не концентруйтесь тільки на петрушці і укропі, який нам знайомий. Ми візьмемо сюди м'яту, цибульку. Два досить, але якщо любите, беріть ще. Трошки петрушки. Класно сюди пасуватиме також кінза, рукола, взагалі абсолютно варіативно. 2-3 види зелені. Чим темніше, тим корисніше. І смачніше теж. Так, це ми взяли, це ми беремо, ріжемо. Гречкою можна насолоджуватись не лише як кашею. Китайці, японці та корейці вирощують чорну гречку, з якої виходить неймовірно смачний чай. А в нас можна ласувати гречаним медом. Влітку на квітучі поля прилітають бджоли за нектаром, щоб зробити дуже ароматний темно-коричневий мед. Я не дуже переймаюся тим, як нарізано, але якщо ваш внутрішній перфекціоніст не дозволяє такі великі шматочки, то ріжте дрібно. Ну що, збираємо. Нам треба красива глибока тарілка. Насправді боул – це просто англійською глибока тарілка, в нас може бути миска. Ось наша така. Ми беремо гречку, нашу основу. Так, класно. Беремо якусь ложку. Далі викладаємо огірки.
В'ялені томати, цибулька і зелень, брокколі. Далі заправляємо. Беремо лимон. Нам потрібен сік десь четвертинки лимону. Беремо олію. Я дуже раджу брати якусь цікаву олію. Обов'язково це має бути олія холодного віджиму. Ми зараз візьмемо гарбузову. Також дуже класно сюди буде пасувати кунжутна, або волоського горіха, або ваша будь-яка улюблена олія. Просто спробуйте, точно знайдете свою улюблену. Поливаємо гарбузовою олією. Чи, о боже, яка це фантастично темна. Чим темніша, тим смачніша. І додаємо трохи солі. Ми не солили нічого, бо все-таки в нас тут така дуже здорова історія. Посипаємо зернятами і трохи фети. Вона дасть кремовості і солоності. Вона така прям м'яка, класна. В дитинстві я дуже не любила гречку, але потім з'ясувалося, що її просто не вміла готувати. А ви готуйте смачно, наприклад, як ця. Смакота! Дивіться наші наступні випуски про локальні продукти в програмі «Хрін та редька» на телеканалі Дом. Побачимось!